Вітаю! Місто Харків, як пройде опалювальний сезон осінь-зима дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Подивимось по черзі: газ, світло і вода. Газ на початку опалювального сезону е, можуть бути періодичні відключення, і то не в усіх. Якось люди будуть розділені на два табори. В одних будуть відключати газ, в інших ні. Іде як якась періодичність. Або може бути якось циклами відключення. Але потім мер повинен навести лад і стабілізується ситуація із газом через шляхи домовленостей. І, до речі, ще може так стати, що можуть підняти ціну на газ. В будь-якому разі питання буде підійматись щодо підвищення ціни на газ. Світло, початок буде стабільним, але потім можуть бути атаки і деякі станції будуть пошкоджені та не робити із-за пошкодження. Буде відчуття важкості, але і ця проблема буде поступово вирішена. І з водою шістка кубків говорить, що історія може повторитись, як в минулому разі. Я не знаю, що за ситуація була із водою в минулому. Якщо що, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я е, якось розуміла, про що йдеться, про що йде мова. Шістка жезлів, гарні вісті, досягнення мети. А от і десь із середини опалювального сезону можуть бути невеликі якісь паузи. Як якийсь може бути перезапуск, перезагрузка. І потім як щось нове, як якась підготовка до роботи. І вводяться якісь новшества. Щось можуть ввести, як, якісь, якісь новшества е, можуть ввести в плані води. Це десь буде під кінець опалювального сезону.